Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео! Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Настав новий 2023 рік, і саме час вам розповісти, що нас очікує в січні на євросервері World of Tanks. Тут буде і реліз нової гілки танків, так і нова акція ВБій. А тепер про це все докладно. Хочу вам нагадати, що цьогорічний наступ буде тривати по 9 січня. Саме тому встигніть до того часу використати всі знижки на техніку, якщо вже пройдете всі необхідні завдання Міли та Арні. Також до 2 січня в ігровому магазині доступна купівля за золото одного з моїх улюблених танків Су-130 ПМ. І аналізуючи минулі пропозиції, видно, що танк викладають на 3 дні з пробіжком в один день між акціями, і тому швидше за все нас ще очікує як мінімум дві пропозиції на покупку за золото. Будемо чекати, а то хочеться в кінці наступу дійсно отримати щось цікаве. А зараз поки що без звичайного календаря пропозицій по танкам все виглядає надзвичайно сумно. Су-130 ПМ зараз можна придбати в ангар по ціні 10 100 золота. Хороші новини для тих, кому сподобалися нові режими аркади зі сніжками та ковзанками. З 6 по 8 січня на перші новорічні вихідні будуть доступні обидва режими на вибір. Особисто для мене катнути всі режими було цікаво, але на 2-3 бої і достатньо. І хочу нагадати, що в режимі аркади гра в сніжки, всі ваші снаряди отримують нову балістику та навісну траєкторію. І починають падати як реальні сніжки або фугаси з надповільною швидкістю. В режимі аркади льодовиковий період ваша машина стає малокерованою та зменшується зчеплення з дорогою. І тому гра в цей режим — це просто постійний дрифт та стрільба на ходу. З 5 січня стартує нова акція ВБій. Тут нарешті нам дістанеться в пришвидшену прокачку ЛТ. І я вже знаю, про гілку якого танку буде наступне відео про прокачки гілки. До 5 лютого в акції ВБій будуть приймати участь ВЗ-55, важкий чеський танк з барабаном на 2 снаряди, та Rheinmetall Panzerwagen, німецька ЛТ. Так як я тільки в листопаді викачав ВЗ-55, в цьому місяці займусь німецькою ЛТ. Але я знаю, що більшість з вас цікавить саме ВЗ-55.
якщо ще немає в ангарі. Тому буду намагатися зробити відео і про нього з власними думками про кожен танк цієї гілки. Як завжди, ми отримаємо знижки на купівлю будь-якого танку з цієї гілки з 2 по 5 рівень зі знижкою в 50% та з 6 по 10 рівень зі знижкою в 30% у сріблі. Тому це чудова нагода, хто вже викачав ВЗ-55, його придбати. Кожного дня на будь-якій техніці гілки буде доступно одноразово X5 до досвіду за першу перемогу в день. Також ви будете постійно протягом місяця отримувати X2 до досвіду екіпажу, потрапляючи в топ-7 команди по чистому досвіду. Так само можна отримувати 10 разів на аккаунт по 6500 досвіду, завдавши 20 тисяч шкоди за будь-яку кількість боїв. Ну і одноразово можна отримати ще 20 тисяч досвіду, настрілявши за будь-яку кількість боїв 200 тисяч шкоди. На Панцервагені це буде непросто, а от на гілці ВЗ не складно. І так, друзі, я пам'ятаю, що Rheinmetall Panzerwagen займав одне з найгірших місць в моєму попередньому відео про прокачуваних невдах 10 рівня. Але тепер я оціню цю машину власними силами та розповім вам, адже можливо для мене буде це найкраща ЛТ в цій грі. А тепер до наступних подій. З 6 по 9 січня на вихідні будуть доступні прості бойові завдання, за виконання яких можна буде трішки назбирати аптечок, ремок та інших розхідних. Також з головних подій січня 2023 року це те, що з 11 січня в World of Tanks з'являється нова гілка китайської важкої техніки. Вона буде складатися з 4 досліджуваних машин від БЗ-58 7 рівня до БЗ-75 10 рівня. Поговоримо трішки про цю гілку та як вона буде відрізнятися від того ненависного БЗ-176, що падає з коробок. Отже, в останній тестовій ітерації китайських тяжів знову ж таки відбувся їх нерф. І на перший погляд вони тепер не виглядають грізними, про що ми могли подумати, зустрічаючи фугасного БЗ-176 в рандомі. Адже в прокачуваних танків забрали фугасну гармату. Певно, розробники зрозуміли, що прем БЗ наробив значно більше шкоди, чим вніс нового та цікавого в гру. І вносити на 10 рівень таких фугасних монстрів для ще більш прискорених зливів ніхто не хоче. Отже, БЗ-58 7 рівень, максимальна швидкість знижена з 35 до 30 км на годину, збільшено розкид до 0,38, час зведення до 2,5 секунд, а перезарядку гармати подовжено на 2 секунди до 12,5 в топовій башті. Восьмий рівень БЗ-166 зменшено кількість хітпойнтів з 1500 на 1450 одиниць. Максимальну швидкість також порізали з 35 до 30 км на годину. Розкид збільшився з 0,42 до 0,44.
А перезаряджання з топовою баштою збільшено з 13,5 до 15,5 секунд. Танк для любителів почекати. Перезарядка тепер займає 16 секунд. Дев'ятий рівень отримав абсолютно ті ж нерфи в швидкості до 30 км на годину. Перезарядка тепер займає 16 секунд, а зведення цілих 3,2 секунди. Ну і вишенька на торті. БЗ-75 10 рівень. Буде мати наступні характеристики. Максимальна швидкість вперед зменшено також з 35 до 30 км на годину. Розкид гармати з 0,4 до 0,42, а час перезаряджання з 17 на 18 секунд. Отже, чи буде цей танк все ще цікавим, побачимо вже в рандомі найближчим часом. В січні цього року будемо зустрічати східний новий рік. Вже 13 січня можна буде зустріти рік кролика з бойовими завданнями, різними розпродажами, акціями, що будуть включати в себе тематичні елементи зовнішнього вигляду. Також в нас буде новий ангар, присвячений цьому дійству. Так що чекаємо наступний місяць. Він має бути наповнений магією китайського нового року. А кого цікавлять додаткові дропси або ж турніри World of Tanks, з 21 по 22 січня буде проходити турнір WOT 7. Бої проходитимуть в режимі 7 на 7, а трансляції будуть проходити на офіційних каналах World of Tanks. За перегляд цих трансляцій, як завжди, будуть падати додаткові дропси. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Всім, хто хоче підтримати фінансово розвиток контенту, QR-код та посилання на монобанку знизу. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!